Добрий день, друзі! Харківський прес-клуб. І сьогодні ми дуже раді бачити на гостинній харківській землі, слобожанській землі неймовірну людину. Губернаторка Ротарі Дистрикту двадцять два тридцять два Україна в двадцять п'ятому і двадцять шостому році. Докторка медичних наук, професорка, людина з великим серцем Ольга Палійчук. Доброго дня, Ольга.
Вітаю. Дуже ба- дуже багато регалій, але добре.
А які... А, а, я, я, я скорочував, тому що я знаю їх настільки багато, що я вже саме основне постарався взяти для того, що...
Ні, ну це не основне. Основне це, можливо, саме в цей час це українка, яка хоче, щоб наша країна перемогла і щоб ми разом жили скоро в справедливо мирних часах.
Ми обов'язково цієї теми будемо трошки торкатися, тому що ти дуже багато їздиш, дуже багато спілкуєшся у світі, але перше враження від Харківщини.
Угу.
Ти ж якимось чином маєш відносини до Харківщини, правильно?
Ну, до Харківщини у мене тут багато чого пов'язано, в тому числі з дитинства, можливо, не всі знають ротарі. Ну, професійно теж пов'язано, тому що, наприклад, це ж такий цікавий факт, з професійної медичної кар'єри я взагалі, я ж гінеколог-онколог, основна спеціальність. У нас є спеціалізація з онкогінекології. Тут саме спеціалізація з онкогінекології я в Харкові отримала, <laughs> да. Якраз в дев'яносто восьмому році. І я тут три місяці жила і дуже багато цікавих місць відвідала. І дуже часто бувала на конференціях в Харкові, тому що у нас багато тут колег, знайомих, друзів по і асоціації гінекологічних онкологів Всеукраїнської, асоціації кольпоскопії, цервікальної патології. І через що Харків як гостинна така платформа досить часто приймав наші медичні заходи, де я була і учасником, і потім уже останні там років п'ятнадцять часто спікером, і модератором в тому числі. А з дитинства також,
Да-да-да, я хотів задати, ти так а, трошки в доросле життя, але я знаю, що коріння теж Харкова, а, з Харкова, ти харків'янка практично.
ну, частково. Ну, ну, це так голосно сказано. Взагалі я, як і всі ми, ми з України, і ми не ділимо Україну на схід, на захід, на центр і на там, південь. Україна єдина. А у нас, ну, у мене корені, я з медичної родини. Якщо порахувати по маміній лінії, то це буде вже сьоме покоління медичних фахівців, фармацевти там і лікарі були різних фахових спеціальностей, є українського Єврейсько-польське коріння, це з маминого боку, а з батькового суто українсько-козацьке. Але от якраз у мене по маминій лінії бабуся і дідусь, бабуся і дідусь, це вони теж лікарі, вони якраз з Харківської області, з Яблунівки, і вони вчилися і закінчили медичний університет в Харкові, коли Харків був столицею Української Р С Р до Другої світової війни. І багато про Харківщину я знаю ще з розмов і з розповіді своїх бабусі і дідуся, особливо дідуся, <laughs> тому що я така дідова була внучка.
Слухай, а які зараз враження від фронтового Харкова? Тому що люди зараз бояться приїжджати, майже кожного дня приїжджає, прилітає, да, і ти приїхала, і, до речі, враження, і що ти робиш зараз в Харкові?
Мгм. Мгм.
Тому що, тому що я знаю, програма в тебе дуже насичена.
Мгм. Е, знаєте, <laughs> всі, хто залишився в Україні і не поїхав кудись, або не переїхав з постійного місця проживання в інші частини, це насправді люди, які розуміють ситуацію і розуміють, як з певними ризиками боротися, бо ми з цим звикли жити протягом уже трьох з половиною років. В Харкові, можливо, не так безпечно, як в Черкасах і у Львові, але точно безпечніше, мабуть, зараз, ніж в Сумах, наприклад, от, або в певних частинах Запорізької області. У нас є і Миколаїв, і Одеса. У нас, в принципі, по всій Україні постійно прилітає, і ми не можемо це запланувати, якось убезпечитись.
Прилітає так.
Ми просто повинні розуміти і з розумінням ставитися до правил безпеки. Позавчора це було у Львові і Мукачево. тридцятого тридцять першого Київ, наша столиця, дуже постраждали. Ну, якщо ми говоримо про Черкаси, у нас теж регулярно збивають дрони, ракети, кожну ніч практично ці тривоги, тому що через Черкащину летить на Київ. І у нас також є, куди <laughs> орки направляють свої такі об'єкти небезпечні для цивільного населення, але ж дякуючи Збройним силам України, дякуючи нашим захисникам і силам оборони, Україна продовжує стояти, боротися, об'єднано повністю все громадянське суспільство. <clears throat> І ротарійці наші, вони також залучені до всіх цих процесів, тому що насправді, <clears throat> ну, якщо говорити про Харківщину, дійсно, я ж була тут тільки в мирні часи, я от якраз в Харківській області під час війни не була і в Харкові. Але я була в інших містах, і ті, які так само під обстрілами, і в прифронтовій зоні. Досить часто буваю і як член ротарі, тому що зустрічаюся, відвідую клуби, або як організатор різних гуманітарних місій, супроводжуючи в тому числі наших іноземних друзів і партнерів.
І в тому числі як медичний експерт, <laughs> тому що так само і тренінги проводились, і конференції у нас продовжуються проводитись в різних регіонах. І вони і так має бути, тому що треба підтримувати і колег, і ротарійців по всій Україні. І е, якщо ми використовуємо правильно правила безпеки і з розумінням до цього ставитимося, то ми мінімізуємо ризики насправді. От. А враження від Харківщини, е, ну, звичайно, як коли ти бачиш всі е, результати е, оцього терористичного відношення до цивільного населення, тому що дійсно